Слава Україні, друзі! Хочу сьогодні показати вам ось такий модуль. Це корпус, в якому знаходиться платка на базі ESP32, яка дозволить підключити вам вашу JiKong BMS або JK BMS до сервера розумного будинку. На цій платі з ESP32 встановлена прошивка ESP Home, яка налаштована для комунікації з JiKong BMS. Також на неї можна поставити кастомну прошивку. От, але основна задача, в принципі, і так виконується. Так, на цій платі є дві кнопки, ось вони виведені на корпус, їх не дуже добре видно, але вони натискаються і можна ввести цю плату в режим прошивки або перезавантажити. Також на корпусі ми бачимо тут корпус для запобіжника. Я подумав, що було б непогано захистити вашу BMS-ку від короткого замикання або якихось проблем. Тому тут встановлений запобіжник. Також ми бачимо тут USB Type-C роз'єм. Він необхідний, через нього, в принципі, можна живити цю плату, але не потрібно, тому що можна живити його через ось цей чотирьохпіновий роз'єм, але також можна і прошити її. Якщо, наприклад, щось сталося, от, взагалі-то можна її прошити по повітрю через OTA, але можна прошити і кабелем. Також тут ми бачимо чотирьохпіновий роз'єм, це він призначений для підключення ось цього проводу, який одною стороною вмикається в цю плату, а іншою вмикається у JiKong BMS для комунікації. По цьому проводу проходять і живлення, напруга для живлення плати ESP32, а також дані. От, давайте подивимось, з чого складається, в принципі, плата. Далеко ми не заліземо, тому що там все дуже компактно. Перепрошую. І так, тут ми бачимо корпус запобіжника. От, вихід запобіжника підключений на вхід плати понижуючої, тому що на вашій батареї ваша BMS передає тут напругу, повну напругу вашої батареї. От, і якщо у вас 16S або 8S батарея, то тут буде 24 або 48 вольт відповідно. І для того, щоб заживити ось цю плату ESP32, потрібно 5 вольт або 3,3. От на цій платі є ось такий підстроєчний резистор, який налаштований на 5 вольт. Він заклеєний для того, щоб його неможливо було там змінити налаштування. І вихід цього перетворювача підключений на вхід плати, яка знаходиться під ним. Тут досить компактно, все воно знаходиться, ця плата знаходиться ось під кришкою цієї, тому її не видно. Кріпиться він тут через один гвинт, між двома платами там знаходиться проставка, яка притискає плату ESP32 до корпусу, для того, щоб можна було натиснути ось ці кнопки. В принципі, і все. Як я вже сказав, на цій ESP32 встановлена прошивка ESP Home. Її можна перепрошити, якщо вам це потрібно. Також це дозволить вам в вашій локальній мережі мати веб-сервер або підключити її до Home Assistant. Якщо вам цікаво, будь ласка, пишіть мені, контакти я залишу в описі до цього відео. Ще раз, слава Україні!